Друзі, добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте квітня. Не вийшло мені в середу зробити традиційні відповіді на запитання. Приїхали з Салтанівки, втомилися, два дня відходив, щось не знаю, тяжко мені дорога далася, втомився. Але сьогодні себе зібрав, треба відповісти, тому що слідуючий тиждень ми тренуємося, Салтанівка, Кубок України, не буде часу, а два тижні не відповідати трошки забагато. Дякую за перегляди, за активність, за коментарі. Звісно, хотілося б більше, але і за це дякую. Значить, які анонси? Ну, анонс один, хлопці. У нас через тиждень рівно, у нас це буде яке, зараз вам скажу, двадцятого двадцять першого квітня Кубок України в Салтанівці біля Києва. Хороша водойма, ми були на розвідку, їздили з Івасишиним Ромою. Цікава рибалка, карасі, коропи, щуки, амури, все ми зловили. Але ще треба буде перевіряти деякі тактики, корма, насадки. От ми вже будемо в повному складі з понеділка тренуватися і перевіряти це все. А так сподобалось. Хороша рибка, цікава водойма, чистенька, ну, з хорошою рибою. Побачите. Я відео зняв, але там, ну, багато нюансів, не хотілося б перед змаганнями відкривати якісь, може, не секрети, ну, якісь напрацювання. Хтось не замітить, а спортсмени можуть це під, підгледіти. Тому, мабуть, почекаємо вже після змагань. У мене вже перша серія готова, буде три серії. Тренування дві серії і самі змагання. Ну, я думаю, а може і більше. Ну, там, коротше, хороша, красива риба, я думаю, вам сподобається. Давайте будемо відповідати на запитання. А, ще по анонсам, в ці вихідні на Майдані якісь змагання, а нас через неділю двадцятого двадцять першого там якийсь день Пе Зе Ер Пе на Уграх. Хто хоче, приймайте участь, там цікавий також рибалка, цікаві водойми. Отакі я вам анонсики скажу.
Поїхали. Папірус, папірус. Поїдьте на рибалку на дику річку і половіть коропа або карася на флет. Ці багато зариблені озера вже понад-, по-, піднадоїли. Е, ніхто не каже їхати завтра, це знімати, але такого контенту на ютубі практично нема, а велика кількість людей потребують його. У Львові, тут вже відповідають йому, у Львові з річками якось не дуже склалося. У Львівській області повно, повно річок з дикими коропами. Просто дуже хочеться глянути, як спортсмени в таких умовах покажуть, як ловити. Е, ви напишіть, які річки ви, ви ще рахуєте з дикими коропами. І, може, і з'їжджу. Або хочете, поїдемо разом. Сядемо поруч і будемо ловити. Тут йому відповідають, на каналі Кричевичі було відео, як вони з сазанів на Дністрі ловили. Спортсмени їздять не за рибою і не для того, щоб комусь в інтернеті доказати, що вміють ловити рибу, а щоб виграти змагання. Тому вони їздять на тренування в рамках підготовки до змагань, які проводяться якраз таки на комерційних озерах. Дякую, що ви мені помогли відповісти. Все вірно ви написали. Але хочеться і, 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 і мені, там, і спортсменам їздити і на дикі озера, і на нові водойми. Думаєте, і нам цікаво на одних і тих же водоймах ловити? Не дуже. Так, Гейко чи Гешко Андрій, дякую за відповіді. Як Quick Change пластиковий з флагмана навантажував сім кілограмів, тримає легко. Ну, сім кілограмів це не так багато. При закиді нагрузки ще більше можуть бути. Беріть Quick Change з твердої пластмаси, не з м'якої, а з твердої, вони міцніші. Цікаво буде про змагання відео глянути з Салтанівки, можна буде проводити стрім. Ну, не знаю, получиться, може я коротенький стрімчик зроблю, але ну, там буде Діма Лавренко, може він мені поможе з цим стрімом, бо я не дуже вмію це все робити. Може, маленьке підключення зроблю. Ну, побачимо. Там дощі, погода портиться, не знаю. Але водойма хороша. Буде цікаво. Зробіть відеоогляд на своє крісло. Добре, буду десь на е, тренуванні змагання, я про крісло вам розкажу і покажу. Це про Престон, я маю на увазі. Накричав на хлопця суддю. Для чого хлопець нічого не сказав поганого? Хлопці, я не, не кричу зла. Це по-доброму. Так скажемо, по е, дружбі. Я його знаю, Юру, щоб ви зрозуміли, чому я на нього гримаю інколи. Зараз вам скажу. Ну, років двадцять п'ять я його знаю, напевно. Я думаю, а може і більше, може і більше. Ми з ним служили е, разом. Він навіть один час був в моєму підпорядкуванні. Він начальник К Т П, а начальник був, по-моєму, автомобільної служби. Так, поїхали далі. Тому не думайте, я, я, він не обіжається, ми по-доброму. Ну, так скажемо, з юмором. Хтось розуміє, що це якось е, зі зла. Ні, ні, не, не, не переживайте, у нас хороші стосунки, все нормально. Валера Юа пише: зустрінемось на Салтанівці, бажаю вдалого та корисного тренування. До речі, Валера от ю ей, який у нас тут жив у Львові, зараз він в Києві, додому повернувся, приїжджав в гості і навіть зловив пару карпів, поки я гуляв. Дякую за відео. Є невеличка комерційна водойма сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Глибина всюди один і чотири, один і шість. Якихось бровок немає ніби. Риби не те, щоб багато, але вона є. Карпіки від двох до тринадцяти кілограмів, плотва, карась. Був там вже кілька разів, навіть сім кілограмів і десять кілограмів рибок там зловив. І, звісно, відпустив. Але розгадати водойму не можу. Два рази вертався звідтам з нулем. Пробував різні корми, переважно баунті користуюсь, флет, вертольот зі стіками. На водоймі переважно чотири-п'ять рибаків одночасно сидять на берегах напроти. Тобто дистанцію більше сімдесяти метрів можна спробувати не завжди. Їжу переважно на світловий день або з однією ночівлею. Можете щось порадити по тактиці, чи варто годувати і впиратись в одну точку? Чи пробувати обкидувати все доступне, чи може ще якісь поради? Ну ні, якщо ви їдете на весь день або на добу, то звичайно треба кормити. Кормити, підбирати, які корма риба полюбляє, які смаки, які ароматика. Підбирайте різно, постійно робіть прикормку. Десь щось спрацювало, ви вже її на заміточку тримайте. Але так просто кидати тупо по, по кутах, ну не знаю, хіба десь вітер і рибу трошки може піджати під один берег. Тоді там можна більш вдало ловити. Пробуйте, може там риба бути таке, що тільки вночі активнічає, розумієте? Отак вона боїться, пресинг може десь стоїть і не рухається. Пробуйте, треба все експериментувати. Попапчики. Ну, я зараз короповими е, монтажами не користуюсь, тільки флетом. Можна класикою фідером попробувати. Я не знаю, яке там дно муляка, там може бути різні. Можна поводок підняти, попап вище, можна, ну, зробити так презентацію, що вона не занурювала сильно в муляку, таку майже баланс такий зробити. Експериментуйте, експериментуйте.
Особливо з кормами. На корм риба по-любому має реагувати. Якщо вона не реагує, значить корм їй не подобається. Підбирайте. Я б вам радив би, щоб ви так більш е- впевнено, що корм нормальний, пробуйте зернові. Кукурузку, тигровий горіх, конопля, рапс може працювати, теж можна пробувати, замочувати, запарювати. Поекспериментуйте. Перекрушіть, в дрібну якусь фракцію зробіть, трошки помішайте сипухою і е, пару фракцій пеліця, там дрібний і грубше трошки. Аміно можна додати запросто, пелець аміно. Так що перепробуйте і пишіть, що у вас вийшло. Дякую за відповідь, очікуємо нові фільми. А щоб, е, якщо риба обережна, робіть тоненький поводочок, маленький гачочок, презентацію, міні-тік-так, тік-так, саме більше. Попробуйте ще так, мініатюрні насадочки. Інколи працює. Так, якщо вони зі Ставрополя чи з Дону, це, я так розумію, коментар, там, де я казав, що є підписники з Росії, Ставрополь, ну, але вони себе ведуть чемно. Так от хлопці пишуть, якщо вони з Ставрополя чи з Дону пишуть адекватні коменти львівському блогеру, вони явно нормальні. Так що таких треба не видаляти, а навпаки, прагнути збільшити їх кількість. Було б їх там достатньо, може було б інше життя і в нас. Я згідний з вами, є ж нормальні люди. Мало, але є. Поздоровляю, дякую за ваші добрі справи. Дякую. Кому не цікаво, хай не дивляться. Дякую вам за, за вашу працю. Бажаю здоров'я. Це Ігор Ігор пише. Е, дякую за відповіді, коментарі. Оці підліщики, підписчики з парашки можуть бути хорошими тільки в одному випадку. Блокуйте їх, недостойні вони українського контенту. Я за ними понаблюдаю, за їхньою поведінкою, Ігор. Привіт, про перегляди. Ви казали, до цього ви вибивалися в Ютубі серед перших, то зараз треба вас шукати. Я згідний, що трошки зараз, так скажем, нема мало, мало коментарів, мало лайків, мало переглядів, тому і YouTube мене починає, так скажем, занижати. Тільки ваша допомога, ваша, ваші лайки, перегляди і підписки можуть піднімати YouTube в рейтингу в YouTube.
Old School, дякуємо за проведену роботу. Цікаво і корисно, дякую. Так, контакти майстра можна. Я хотів написати Дениса телефон, а потім подумав, блін, надо, я ще з ним переговорю. Бо він сказав, вроді би можна, але я боюсь, що ви його там розірвете. По ночах будете дзвонити днем. Я в нього ще спитаюся, якщо щось, я напишу. Напишу контакт. Валера ю ей, на сто процентів корисне та цікаве відео. Давно хочу почистити свої катушки, але ніяк не наважусь. Боюсь щось загубити. І мастила ще не маю. Да, мастила не шуткуйте, купляйте спеціалізовані. Native, ой, зараз я відкрию аккаунт, бо тут таке якесь назва. Native Born Citizen називається хлопець. Дякую, також купив за вашою порадою Penn Rival разом з Portex Distance три дев'ять. Більше не на флет, а на фідер на Дніпрі у Каневі. Сподіваюсь, що буде краще. Раніше за шістдесят метрів не виходило. Але, можливо, це проблема в техніці. Поки що не було нагоди спробувати. Я не сумніваюся, що цим, цією удочкою ви кинете за сто метрів. Гарантую. Напишете, як ви... Ви, головне, не бійтесь. От основна причина поганих закидів, ну так, не поганих, а ближньої дистанції, що люди бояться зламати удочку. Якщо ви не будете її грузити, ви неї не закинете. От дістансами двісті десятими можна кидати з усієї сили. І не боятися, вона має витримувати такі заброси. Ешко Андрій. Чим простіший механізм, тим він надійніше. Багато нового дізнався, дякую. Сергій Іванович, а можна фотографії змазок і де які застосовувати, де рідкі, а де густі? Намалювати катушку і стрілками позначити, де є яка змазка. Хлопці, уважно подивіться відео. Денис все вам розказав і показав, яку змазочку туди, яку туди, яку на ролик, яку на пару, скільки на пару, багато не наляпуйте, бо вона видавлюється і попадає на е, безконечник або на оті муфту обратну, і вона може не давати обратного ходу. Передивіться ще раз, там все написано. Я не майстер, я вам не підскажу. Е- Тут запитання, як це якесь річки. Що це? А, це, мабуть, Підлісся. Це Підлісся, мабуть, чи що? Ні, зараз я, від... я не розумію, що це за відео. Якась. Зараз подивлюсь, хлопці. Що це за відео?
Ага, верещиться, я зрозумів. Тут питання, як думаєте, можна там на флет пробувати, на верещиці? Можна, я там навіть колись ловив на, чи на спутник такі засоски мамалига, або навіть на макуху, і ловив там сазанчиків, таких коробчиків. Я думаю, що можна знайти тверденьке і пробувати. Так, далі. Дуже дякую за відео, це про катушки. Міцного здоров'я вам та Денису. Чекаємо другу частину відео. Хотів запитати, яким мастилом краще змастити ролик е, ліскоукладувача катушка Daiwa N-Zone Plus. Е, е, катушкотримачі, ой, ролики, там він, по-моєму, рідкою змазкою мажеться. Рідкою, ріденькою. От у мене такі дві я колись купив. Бачите, вони пригодилися. Ми змастили її. Тут одна така густіша, друга така рідша. Тоже зручно, як можна капельками капати нормально. Так, дуже цікаво вийшло, дякую. Я так точно туди не полізу, хоча були мрії. Та не бійтеся, бо хто дружить з отверточками, з ключиками, можна спокійно обслужити катушку самим. Тільки не, не порядок не, не, не загубіть. Або розкладайте на папірчику по порядку, або знімайте відео. Ось, поставте собі камеру. І коли розбираєте, акуратно розкладаєте. Отак. Раз, раз, раз. І сторони не міняйте, бо вони не завжди симетричні. Ігор, Ігор, бажаю здоров'я, корисно і повчально. В чому мити деталі катушки? Там казали, галоша можна, або є такі спеціальні спреї для промивки, там підшипників і все остальне, то просто дорожче. А так проста галоша бе сімдесят, бензин бе сімдесят, і нормально миється. Тільки Денис наголошував, ви бачите, неуважно дивитесь, що після того бе сімдесят висушити і протерти насухо. Там може бути нальотик такий біленький. Все це промивайте, про насухо протерти. Там ще раз передивіться, там все він розказував про змазку. Ого, мій чоловік на Ютубі, це про Дениса. Жінка Дениса замітила, де він ходив цілий день. Сергій Маліневський. Дякую за цікаве та повчальне відео. Іванович, скажіть, будь ласка, яку обрати тактику закорму точки, періодичний закид у спомбів на літній добовій риболовлі з вечора до вечора? Дистанція шістдесят-сімдесят метрів, глибина півтора метра, мілководдя, точка біля очерету. Дякую, слава Україні.
А, ну, я так роз... я не знаю, на що ви ловите, або короповим, або флетом. Ну, це не глибоке місце, тому сильно хлюпати, постійно підкидувати я би не, не рекомендував би. Треба так, закормили добряче, так, наприклад, там три-чотири літра прикормки. І точечка тихенько подаєте оснастку. Одну, дві, там, скільки ви ловите вудилище. Флетом або короповим. Е, ну, можна, якщо бачите покльовки, покльовки потім перестає. Можна докормитися ще там з десяток спомбів. І тоді вже на, на ніч хороший закорм, бо інколи ночі саме кльов. Риба виходить зі своїх схованок і починає харчуватися. Як правило, на вечір ми там, ну, спомбів двадцять можна кинути. Середніх спомбів я маю на увазі. Основне точно положити прикормку, а ловити можна біля прикормки, з прикормки, за прикормкою. Це вже ви перевіряєте своїми, ну, під час риболовлі. Валерій Юе. Подивився відео, захотілося катушечку розібрати якусь, почистити і змазати. Почну з флагман Sherman Pro п'ять тисяч. Гарний, добрий такий відосик вийшов. Дякую, Валера. А Юра йому пише, краще не лізь, на, на, то тобі не швейна машинка. Юра, швейна машинка складніша, ніж <laughs> катушка на порядок. Це дуже точний механізм, швейна машинка. Так, як зробити, Юра, питає Василина, як зробити швидкий фрикціон? І от Денис відповідає, замінити пакет фрикціону з фетрового, такого м'ягенького, як войлок, на фторопластовий або карбоновий. Бачите, Денис читає і все вам відповідає. А заміна пружини на втулку в гайці фрикціона що змінить? Ні, відповідає Денис. Тільки на ті пластиночки міняють. Туди не буде того жаття, вона буде скоріше підтискатися. І це виходить швидкий фрикціон. До речі, у Дениса є на деякі катушки оці фрикціони. Звертайтеся, він вам продасть. Або зробить вам фрикціон. Зрозуміли? Так. Гешко Андрій Іванович знайшов натхнення і вирішив розібрати кобру розвідним ключем. Це так для реклами я ключі взяв. Викрутки Вера — це топ. Вера, я так розумію, це фірма, яким Денис. Дуже важливо, хороший інструмент, бо позлизуєте гаєчки, потім важко закрутити. Корисне відео. Лайку за трудове відео, дякую. Лайко за трудове відео, дякую. Хороше відео.
Бажаю здоров'я. Ігор Ігор пише. Дуже корисне відео. Дякую вам, Денису, звичайно. Цікаво було дивитись на його роботу. Професійно. Чи можна в Дениса дізнатись продавця бажано українського запчастин для удосконалення, покращення, апгрейд катушок? Я думаю, можна. Ерл Грей. Поділюсь своєю історією діагностики катушки. Розібрав, замастив, чим що було під рукою. І після такого огля-, огляду перестав працювати Бертранер. Так дуже часто буває. Рудницький Денис. Було б цікаво почути топ трьох бюджетних катушок від фахівця. Ну, якщо Денис читає, то може він вам відповість. Хлопці, все. Не так багато, як ви бачите, коментарів, тому і YouTube мені не піднімає мене в рейтингу на рекомендовані відео. Все залежить від вас. Я думаю, буде скоро цікаве відео з Салтанівки багато. Я там зустрівся з Дімою Лавриненко. От після цього відео буде роличок, як я передав кошти, які ми зібрали на благодійному турнірі. Плюс Руслан Слівінський з магазину, їх там хлопці пару гривень підкинули. І Валера ю ей, до речі, теж тисячку перечислив. І того вийшло двадцять дев'ять шістсот я передав Дімі Лавриненку на дрони. Я відчитався, все, боргів нема. Там ще е, звертаються мені, щоб на аукціони речі деякі е, ну, розіграти, і ті кошти підуть на благодійність. Давайте я з Олегом закінчу, тим, що передавав катушки, крісло і палатку. Я <laughs> так палатку не знім. То дощ, то я уїхав, то сил нема. І тоді вже слідуюче будемо аукціони проводити. От ще палаточку проведемо. З Олега коштами я хочу розібратися, передати на Збройні Сили. І далі вже будемо займатися слідущими, слідущими, так скажемо, зборами. Що ми там придумаємо. Вроді все. Готуємося. Завтра, післязавтра ми вже виїжджаємо на Салтанівку. Вболівайте за нас. Лайк, підписочка. Постараюсь з озера вам невеликий сюжетчик. Так сказати. Я візьму комп'ютер з собою і там змонтую маленьке відео, буду вам потихеньку викидати. Без секретів такі, не секретні, не секретні такі відосики. Все, до побачення, з тихої ночі. Слава Збройним силам України. Пока. Друзі, привіт! Закінчили тренування. Я хочу відчитатися за благодійний турнір.
Передаю Дімі Лавриненко особисто двадцять дев'ять шістсот. Це ті кошти, які від благодійного, плюс Слівінський Руслан з хлопцями зібрали тисячу двісті п'ятдесят і тисячку.
Валерій Юа.
Валерій Юа от знімає нас, Черненко Валерій перекинув. І всього двадцять дев'ять шістсот. Діма, дякую за роботу, що ви хлопцям збираєте дрони.
Е, Пару слів скажу.
Користуйтесь.
Дякую Івановичу Сергію за організацію. Я це вже не перше.
Це не мені, це хлопці всі західні, хлопці західного регіону за...
Це вже, ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ініціативу ви, напевно, проявили, організували.
Ну, не я, ну,
Хлопцям дякую, що прийняли участь, е, позмагались і назбирали коштів на дуже хороше діло. Ці ми кошти буквально вже сьогодні-завтра конвертуємо в F P V дрони, і вони вже на днях полетять куди треба.
куди треба.
Да.
<laughs> Все, Діма, дякую.
Так, вам дякую.
Тобі і от ще от Дмитро, який іди сюди. Щоб тебе бачили потім. Це теж, бля, оце фірма Дракаріс, тут написано.
Вітаю. <laughs> До наступного переїде.
Дуже, дуже активний хлопець з команди Баунті, який також займається дронами. І скільки ви багато збираєте?
Не, не можна це говорити, так?
Багато. Не можна. Ну це теж, ви ж розумієте, що не все можна говорити.
<laughs> Так, на, на, нас дивляться не тільки хороші люди.
І куди воно все їде, теж не сильно треба говорити.
Так.
Так що дякую, хлопці.
В одному напрямку.
<laughs> Все.
Дякую.
Так що донатьте далі, карточка буде під відео.